Практика захисту від негативу і магічного впливу. Встаньте в повний зріст. Відчуйте, як розправляється ваша спина і маківка голови тягнеться вгору. Зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Налаштуйтесь на своє тіло. Відчуйте свідоме розслаблення під час кожного свого видоху. Ваше тіло набуває легкості. Думки розчиняються, і ваша увага направляється на процесі свідомого заспокоєння. Відчуйте свідоме розслаблення від голови до ваших ніг. Прямо зараз ваш внутрішній світ очищається від важкості негативних енергій. Кожен видих сприяє зняттю втоми і напруги, яка зберігалася до сьогоднішнього дня. Свідомо розслабляється ваша голова, легені, живіт. Відчуйте, як заспокоюються м'язи вашої спини, розчиняється напруга з ваших плечей і рук. Зверніть увагу, як ваші ноги контактують із стихією землі. Уявіть, як ваші стопи випускають коріння, через яке ви видихаєте всі руйнівні вібрації. Стихія землі приймає і трансформує всі ваші тілесні хвороби, душевний біль, неприємні спогади. Відчуйте, як прямо із небес на вас направляється божественне зцілююче світло. Воно сприяє вашій духовній трансформації, очищає ваше мислення, душу та тіло. Відчуйте, як стихія землі прямо зараз направляє на вас потік життєвої енергії. Ви знаходитесь одночасно у двох потоках, приймаючи енергію космосу і силу землі. Ці дві енергії з'єднуються у вашому серці. В області сонячного сплетіння розливається приємне тепло.
Уявіть, як ви входите в купол фіолетового полум'я. Його кристальні енергії трансформують негатив зовнішнього світу. У цьому захисному куполі ви зберігаєте чистоту вашої свідомості. Ви вдихаєте кристальні сліди фіолетового полум'я, які зцілюють і очищають вас від негативних установок і програм. Відтепер ви знаходитесь у захисних вібраціях створеного куполу. І при будь-яких енергетичних атаках трансформаційне фіолетове полум'я активізує свою дію. Робимо глибокий вдих і на видосі завершуємо практику вашого ментального захисту.